Львівський сміттєпереробний завод готовий на 43%. Його почали будувати у 2021 році. Завод став одним із пунктів міської програми поводження із твердими побутовими відходами, яку почали напрацьовувати ще у 2016 році після пожежі на Грибовицькому сміттєзвалищі, де загинули 4 людей.
В той час я ще був начальником караулу, тобто ми чергували позмінно. Їхня зміна виїжджала на пожежу в Грибовицьке сміттєзвалище зранку. Вони прибули туди і близько третьої години обвалилася гора і їх присипало сміттям.
Полігон був переповнений, а тому і небезпечний, додає керівниця юридичного відділу міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» Ольга Мелень-Забрамна.
Там не здійснювався збір газу, звалищного газу, там не здійснювався збір інфільтрату, який є такою чорною рідиною, небезпечною, що витікає з тіла полігону. Це все стікало в рівчаки і потім попадало в ґрунтові води, які там стоять досить високо. Також попадало і в воду, і в ґрунти, і забруднювало навіть городину, яку вирощували жителі Грибовичі із сусідніх сіл, навіть були відповідні дослідження проведені. Тому на той час полігон був таким об'єктом підвищеної екологічної небезпеки. Зона довкола була також забруднена і сміттям, і поліетиленовими пакетиками, і всім решта залишками відходів.
Пожежа на Грибовицькому сміттєзвалищі почалася 28 травня 2016 року, а її загасили 30 травня.
8 років тому тут сталася пожежа. Після цього стався зсув побутових відходів і під завалами опинились інженер-екологи ЛКП Олександр Бутін та троє рятувальників – Юрій Рудий, Андрій Бунькевич та Богдан Юнко.
І коли рятувальники збирали своє спорядження, стався зсув. Тонни сміття накрили інженер-технолога львівського комунального підприємства «Збиранка» Олександра Бутіна, тіла якого не знайшли і досі.
Прийшли загибелі до пожежної частини у Жовкві, де служили чоловіки, прийшли люди, аби вшанувати пам'ять. Він дуже
Серед рятувальників там загинув капітан служби цивільного захисту Юрій Рудий.
Завжди, як була якась справа, виклик, він завжди йшов першим, завжди відповідально ставився і завжди завершував свою роботу останнім.
Той день не стало і сержанта служби цивільного захисту Богдана Юнка.
Він дуже тішиться своєю роботою. Ви знаєте, один період був, що я говорила, може, залиши роботу. Але він каже: мама, такий колектив, така робота, ви знаєте, я себе відчуваю потрібним.
Третім у цій пожежній зміні був старший лейтенант служби цивільного захисту Андрій Вненкевич.
Там люди живуть, там ті дими йдуть на Львів, мамо. Та ти хто йде в підземні води, мої діти п'ють ту воду. А хто? А хто? Ну, треба закрити. Вони закрили, але своїм життям.
Грибовицьке сміттєзвалище, яке існувало із 1957 року, справді закрили у 2016-му після трагедії. Львівське сміття частково приймали полігони інших міст, проте недовго, і місто стало швидко потопати у смітті. Поки міські чиновники шукали нові місця для вивозу сміття, правоохоронці почали шукати винних у тому, що сталося.
За фактом події, яка мала місце 30 травня 2016 року на Грибовицькому сміттєзвалищі, розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 236 частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. За результатами досудового розслідування даного кримінального провадження, обвинувальний акт у ньому скерований для розгляду в Жовківський районний суд Львівської області. На даний час триває судовий розгляд. 26 березня поточного року головуючим у справі за клопотанням сторони захисту призначено повторну судову інженерно-еколого-геодезичну експертизу.
На сьогодні кожен перевізник твердих побутових відходів, який працює у Львові, уклав договори із різними полігонами. А на вулицях міста з'явилися баки для роздільного збору сміття.
За минулий рік ми показали дуже крутий результат. Ми місто відсортувало по роздільному зборі біля 7%, а це більше 12 тисяч тонн відходів не потрапило на полігон, а на переробку пішло, а все інше захоронилося. Тобто це орієнтовно 8,5 тисяч тонн органіки, десь орієнтовно 2 тисячі тонн пластику і 1,5 тисячі тонн скла. Тобто потрапило на повторну переробку і отримало друге життя.
Інше життя планують дати і Грибовицькому сміттєзвалищу. Зараз там триває процес рекультивації, тобто штучного відновлення родючості ґрунтів після техногенного порушення. Перша фаза має завершитися в липні цього року.
В першу фазу повністю входить як перепрофілювання і терасування. Тобто ми приводимо спочатку полігон в правильну форму для того, щоб унеможливити в майбутньому будь-які зсуви. І, відповідно, також ці тераси будуть як технологічні проїзди, в яких можна буде легше експлуатувати в подальшому. Були також прокладені трубопроводи і зроблені свердловини для видобутку газу. Ми плануємо в третьому кварталі цього року якраз і запускається друга фаза. Тобто в нас вже є фінансування Європейським інвестиційним банком і також міський бюджет, яким ми маємо вже накрити як повністю родючим шаром і дати як зелені насадження.
Завершити другу фазу планують орієнтовно в березні наступного року, а потім ще 5 років буде утворюватися фільтрат, який очищатимуть. Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтеся на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.